Щоб отримати врожай кукурудзи понад десять тонн з гектара, потрібна не лише сівалка й дощ, хоча без дощу нічого не буде. Потрібна збалансована система живлення. У цьому відео ключові добрива, мікроелементи та схема внесення для високих урожаїв. Почнемо з вибору гібриду. Обирайте гібриди, адаптовані до вашої зони: Мантікора, Рубен, В Н шістдесят три, Гран шість, Д Б Хотин, Оржиця, Д М С Гроно. Далі макроелементи. Азот. Норма від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Перед посівом п'ятдесят сімдесят. Підживлення сто вісімдесят. Добрива, аміачна селітра, карбамід або біоазот триста. Фосфор. Норма шістдесят сто кілограмів. Добрива, суперфосфат або біофосфор сто. Калій. Норма сто двадцять сто вісімдесят кілограмів. Рекомендуємо сульфат калію або біокалій триста шістдесят. Мікроелементи. Цинк один літр. Препарат Елф Цинк сто сорок. Марганець один літр. Препарат Елф Марганець п'ятдесят п'ять. Сірка один літр. Магній до одного літра. Мідь один літр. Залізо до одного літра. Бор один літр. Для зручності використовуйте комплексні препарати. Наприклад, Елфінчкрадів кукурудза амінохелат. Для кращого засвоєння додавайте гумат лист або гумат форте. Типова схема внесення. Перед посівом азот п'ятдесят сімдесят кілограмів, фосфор шістдесят сто, калій шістдесят вісімдесят. Під час сівби комплексне добриво Ен Пі Кей. Підживлення у фазі п'ять сім листків і перед викиданням волоті азот, мікроелементи, амінохелати. Підсумок. Щоб зібрати понад десять тонн з гектара, живлення має бути точним, поживним і вчасним. Для підбору схем підживлення звертайтесь до менеджерів-агрономів компанії «АгроЕксперт-Трейд». Чому ви можете довіряти «АгроЕкспертТрейд»? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.